Поправте мене, може, хто розбирається. Я маю кожному своєму співробітнику купити отакий чи екофло, чи джі джі ай, неважно. Е, Купити цю приблуду, щоб далі працювати, щоб у нас була бронь, щоб платити податки. Питання одне. Якщо я це все не куплю, втрачимо компанії прибуток, втратимо бронь, і що буде? Не буде податків в державі. Питання одне. Чому поліцейські, депутати, якісь чиновники, якісь помічники, асистенти нічого не купляють, навіть не роблять е, о- оборудок оцим, оцим компаніям, які, які е, продають цим Комфі, Алло, Цитрусу, не роблять прибуток. І вони тупо апріорі мають бронь. Мене одне оце питання бентежить. Вони не платять не податки, не роблять товарообіг для цих компаній, для цитрусів всяких, і вони платять, е, вони отримують бронь. Якого хера?